Наталія, Юрій. Собачка у нас шотландський скотч-тер'єр Чарлі. Ну, ми вже маємо досвід, це наша не перша собака скотч-тер'єр. І тому, коли собака знає команди і слухається, ти розумієш, що ти вмієш управляти собакою. Тому ми вирішили, що нам потрібен звичайний курс послушання, щоб навчити собаку базовим командам, щоб вона вміла себе поводити серед собак в суспільстві і всюди. Тому вирішили віддати. Ви такі просто любите тварин, собака з задоволенням займається, все дуже зрозуміло, чітко у неї, і її розписання дня, і заняття завжди. Ти бачиш, що сьогодні тренувалися, це навчали. Тому
Ну, зворотній зв'язок постійний.
постійно так.
Тому, в принципі, організація процесу, все на зрозумілому і високому рівні.
Все дуже круто.
Походили комунікації зі школою через Інстаграм в основному. В принципі, все було зрозуміло по телефону. Тобто зв'язок був по телеграму, по інстаграму, і, в принципі, він був достатнім.
Собаку вивчити проще, ніж хазяїв, обучити всім цим моментам. Бо тобі важко. А так з собакою все прекрасно. Це треба школу для хазяїв <laughs> віддільною.
Ну так. Да.
Ну, інструктор взагалі молодець. Вона дуже все чітко, все показує, розказує детально. Тому я не знаю, просто, ну, все зрозуміло, немає ніяких проблем. Все доноситься і поправляє, якщо неправильно, коректує тебе. Ну, дуже страшно буде без інструктора займатися.
Ну да, я насправді раніше не займався з собаками, тому Лєра досить швидко все пояснила і досить легко було з нею комунікувати, тому тільки позитивні відгуки і емоції від занять.
Ну, так.
Наші очікування збіглись, але при цьому виникло розуміння того, що нічого не буде, якщо далі не займатися.
Да.
І половина того, що він навчився, просто може бути втрачена. А це вже робота, скажімо так, над звичками своїми, сімейними, і це питання, робота над собою. Це ще важчий процес, ніж просто віддати в школу на місяць і особливо не займатися цим. Тому тут далі починається нове навчання тепер всіх членів сім'ї, як поводити себе з собакою.
А як же? Собаку навчили.
У нас третя собака, ми розуміємо, і ми вже проходили цей процес, і коли ти не підтримуєш далі, то ми здавали попередню собаку теж на навчання, але, скажімо так, нас так довго не вчили, не давали нам так на особистих навчань, скажімо так, ну, що 5 уроків у нас було, і один раз показали, і все.
І так нам не давали.
І, відповідно, далі ніхто не підтримував це, і собака, відповідно, це загубила просто-напросто.
А тут все чітко, да.
Ну, нічого, все було нормально, але ж, как би, ну, тобто, сенс був втрачений.
А тут же чітко нам сказали работать. Ми будемо їздити ще на навчання, тому що,
Я думаю, що ми повернемось для навчання старшого сина і дружини, і Наташі, щоб займатися індивідуально, вчитися, тому що вчився я, тільки більш-менш я це все вловив, треба ще по пару індивідуальних занять тепер для них, щоб вони вловили більш суть, як себе треба поводити з собакою.
ну, займатися з інструктором.
Не зі сторони, а, так сказати, в процесі.